Я просто підбігла і побачила, що це моя сусідка.
Смертельна аварія трапилася близько 9 ранку 27 червня на проспекті Соборності в Луцьку. Поруч гуртожитку ВНУ неподалік магазину «Троянда» водій автівки «Мерседес» збив 55-річну жінку.
60-річний водій, керуючий автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на 55-річну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину.
Як вона переходила, я не бачила, я не можу цього запевняти. Іменно я почула звук, я стояла от там біля цього, біля економ-класу. Іменно удар, і вже вона лежала, як я підбігла.
Від удару жінка померла до приїзду швидкої. Працювала жінка в місцевій школі психологом.
Вона переходила через пішохід, вона йшла от з місця, ми живемо, вона йшла в лікарню, йшла. В неї, ну, він тоді ніби запевняє, що вона бігла, але я впевнена, що вона не бігла, вона йшла здавати аналіз, в неї ж нерв защемило в спині. Ну, ви собі самі уявляєте, вона не могла бігти.
Водій «Мерседеса» коментувати аварію відмовився.
Не знаю, він мені позвонив в шоці і каже, я збив людину. Я приїхав.
На місце аварії приїхали рідні загиблої. Син запевняє, в тому, що матір переходила дорогу на пішохідному переході, сумнівів немає.
Водієм ще не балакали, там слідчі займаються.
За інформацією поліції, водій був тверезим.
Відомості за цим фактом внесуть до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Пішоходи ж кажуть, що причиною ДТП на Соборності можуть бути кущі, густо висаджені на розділювальній смузі. Мовляв, водії просто не бачать за ними людей. Тож просять зрізати насадження, а ще краще встановити на переході біля гуртожитку світлофор. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.